Чому ми вирішили сьогодні запропонувати обговорити питання тривалості життя і шляхів збільшення? Тривалість життя в Україні суттєво нижча, ніж в країнах Європейського Союзу. У дві тисячі восьмому році це було в три рази нижче, зараз трошки ситуація покращилась, але все рівно це у два з половиною рази нижча кількість смертей на відповідну кількість населення, в два з половиною рази гірше показники в Україні, ніж у країнах Європейського Союзу. Тобто, поки ми говоримо про європейську інтеграцію, ті, для кого ця європейська інтеграція, можуть і не дожити до дня, коли Україна дійсно стане членом європейської родини. Що треба робити? Яким чином зробити так, щоб звістка про смерті, які кожен день ми читаємо і в засобах масової інформації, і рано чи пізно вона приходить також і до кожного з нас, щоб цих звісток було якомога менше. В Європейському Союзі це питання вирішено шляхом запровадження принципу охорона здоров'я у всіх політиках. Цей принцип закладений також і в угоду про асоціацію. Зараз, незважаючи на те, що угода про асоціацію підписана, вона ще не набула чинності у всіх її частинах, і ми вважаємо, що зараз вкрай важливо використати цих півроку, які ще залишилися до набуття чинності угодою про асоціацію, використати для того, щоб максимально, по-перше, підняти рівень усвідомлення тих, тими основними принципами, які закладені в угоду, і зробити все, щоб ми були максимально підготовлені до моменту початку дії угоди, для того, щоб ці основоположні принципи, які закладені в угоді, щоб вони не були ні для кого звісткою, несподіванкою, новиною, щоб ми були готові до їх запровадження.